Це історія про те, як я повернула собі зір за 7 хвилин. Постійна робота в телефоні призвела до того, що мій зір впав майже до -3, та 4 роки я носила окуляри. Тому я вирішила пройти повну діагностику зору та зробити собі лазерну корекцію. Чому саме ВІЗІОБУД? Тут використовуються передові технології та найсучасніше обладнання. Плюс до того я чула багато хороших відгуків від своїх знайомих. Вже після першого візиту я й сама переконалася, що лікарі тут ретельно піклуються про тебе та твій стан. То як проходить операція? Насправді все дуже швидко і, як не дивно, взагалі не боляче. 7 хвилин операції, я самостійно встаю, прослуховую рекомендації та їду додому. Мене попереджали, що перші 3 дні після операції можуть бути складними, але мені пощастило потрапити у той відсоток, у кого процес відновлення проходить нормально. Я багато спала та їла. Зараз я досі в шоці, що бачу на вулиці обличчя людей, номера машин, різні банери, та й взагалі я бачу все. Це неймовірні відчуття.